Сьогодні ми продовжуємо тему ментальне здоров'я в часи війни. Що треба знати про посттравматичний стресовий розлад? Війна в Україні порушила відчуття безпеки та призвела до стресу, психологічні наслідки якого можуть загрожувати здоровому майбутньому як дорослих, так і дітей. Пережитий травматичний досвід може стати причиною розвитку посттравматичного стресового розладу. Це екстремальна реакція на сильний стрес у разі загрози життю людини. Частота виникнення посттравматичного стресового розладу саме в момент надзвичайної ситуації низька. Зазвичай він починає проявлятися приблизно через 6 місяців після травматичної події. Якщо стрес має потужну і тривалу дію, наприклад, перебування в окупації, обстріли, повітряні тривоги, то ймовірність розвитку посттравматичного розладу зростає. У кого найчастіше проявляється посттравматичний розлад? Чому одні люди, потрапивши в ситуацію, пов'язану з вкрай негативним впливом потужного стресу, з часу починають страждати на посттравматичний розлад, а інші ні? Є три групи факторів, поєднання яких призводить до виникнення посттравматичного розладу. Це інтенсивність травматичної події, її тривалість, несподіваність і неконтрольованість, а також сила індивідуальних захисних механізмів психіки та наявність соціальної підтримки. Кожна людина під час війни має власні переживання та реакції, які є абсолютно природними у відповідь на стресову ситуацію. Важливо пам'ятати, психіка дітей і дорослих має величезні резерви для відновлення і саморегуляції. Завдяки підтримці рідних та фахівців за потреби людина може повернутися до норми після тяжкого досвіду. Завдання батьків і фахівців – зробити все від них залежне, щоб протистояти розвитку посттравматичного стресового розладу у дітей.
Прояви посттравматичного стресового розладу. Для того, щоб передчасно не лякати себе негативними наслідками пережитих травматичних подій, необхідно зрозуміти, що визначає наявність у людини посттравматичного стресового розладу. До основних ознак у дорослих належать напливи нав'язливих спогадів про небезпечні для життя ситуації, учасником яких була людина, сновидіння з кошмарними сценами пережитих подій, порушення сну, уникання емоційних навантажень, невпевненість через страх і як наслідок відкладання прийняття рішень, неконтактність із людьми навколо, надмірна втомлюваність, дратівливість, депресивні стани, головні болі, нездатність концентрації уваги на чомусь тощо. Прояви посттравматичного стресу у дітей. Постійне згадування пережитих подій, нав'язливі спогади, на які дитина може не зізнаватися дорослим, і водночас уникати всього, що нагадує їй про пережите. Емоційне напруження, вияви агресії або ж навпаки апатичність, депресивність, емоційна відстороненість. Порушення сну, страшні сновидіння, через які дитина прокидається вночі. Діти дошкільного і молодшого шкільного віку можуть при цьому плакати. Тривожність та постійне очікування повторення подій, порушення пам'яті, уваги, здатності вчитися, постійне повторювання сюжету, пережитого у грі, зацикленість на ньому, властиво дітям дошкільного та молодшого шкільного віку. Також саморуйнівна поведінка, зокрема у підлітків, самоушкодження, вживання алкоголю і ігрова залежність. Фази посттравматичного стресового розладу. Як і будь-який процес, він проходить відповідні фази і не завжди спричиняє незворотливі наслідки. Варто розуміти, щоб людина позбулася посттравматичного стресового розладу, необхідно звернутися за допомогою до спеціалістів. Фази посттравматичного розладу. Перше – це відчай, гостра тривога без чіткого усвідомлення, що сталося. Заперечення, безсоння, втрата пам'яті, заціпеніння, тілесні прояви, м'язовий біль.
зміни тиску тощо. Нав'язливість, вибухові реакції, перепади настрою, хронічне гіперзбудження з порушенням сну, опрацювання, розуміння причин травми та горя та завершення – це побудова планів на майбутнє. Що робити, щоб знизити ризики виникнення посттравматичних розладів? Поради для батьків. Забезпечити, відновити почуття безпеки в той спосіб та тією мірою, які є можливими на цю мить. Для відновлення почуття безпеки слід використовувати такі прийоми. Кожного разу, коли родина перебуває у бодай умовній безпеці, говорити «ми в безпеці, я з тобою». Використовувати методи арт-терапії, малювати, створювати у будь-який інший творчий спосіб безпечний простір. Повертати в родину рутину звичні заняття та дії, які дають дитині відчуття, що вона контролює ситуацію. Наприклад, прості домашні доручення – полити квіти, витерти пил, погодувати домашніх улюбленців. Заохочувати дитину до фізичної активності, фізкультура, танці, регулярні прогулянки на свіжому повітрі тощо. Нагадувати дітям потягуватись, пропонувати ігри, в яких вони можуть добігати до цілі, зробити щось на випередки з батьками. Подбати про те, щоб діти не забували про свої тілесні потреби, пили воду, ходили до туалету, достатньо їли, були вдягнені відповідно до навколишньої температури. Відновити режим дня, наскільки це можливо. Навчання у школі, якщо це доступно, виконання певних завдань, рухова активність, режим сну тощо. Це дає дітям почуття захищеності, додає ресурс і надії на повернення до нормального життя. Також при потребі звернутися по фахову психологічну, психотерапевтичну допомогу чи супровід. Фахівці підскажуть дитині та батькам, як справлятися з емоціями, як навчитися релаксації, як контролювати важкі спогади.
Забезпечувати дитині почуття близькості та підтримки, в першу чергу з боку батьків та або осіб, які їх замінюють. Дитина має знати, що близькі люди поруч і що вони її люблять. Важливими будуть також тілесні контакти, обійми з близькими дорослими, тримання за руку тощо. Дитині важливо чути від дорослих, що вони поруч, вислуховувати дитину, коли вона хоче поговорити, бути уважними до її запитань і давати чесні відповіді, які відповідають віку дитини. Дозволити дитині висловлювати емоції та почуття. Не можна говорити «не згадуй цього» або «забудь про це». Навпаки, важливо дати змогу максимально висловитися та проявити емоції. Інколи дітям важливо розповісти і довірити дорослим свій досвід, але вони не завжди потребують порад і тим більш оцінок. Пояснювати дитині, що сталося, давати правдиву інформацію доступними для її віку словами. Дітям важливо розуміти ситуацію в цілому та причини того, що сталося. Це працює на зцілення. Дорослим важливо дізнатися, що саме дитина зрозуміла з ситуації, який висновок зробила. Заохочувати дитину до спілкування з однолітками, діяльності у громаді, доступній для її віку. У разі прояву агресії важливо формувати здорові поведінкові рамки. Попри те, що дитині може бути важко справлятися з емоціями, вона повинна розуміти, що кривдити інших, слабших або тварин неприпустимо.